Діти, ми вже з вами багато говорили про посуд, який він буває, його призначення. Але чи знаєте ви, що посуд теж потребує догляду? А що ж буде, якщо не доглядати за посудом? Я пропоную вам послухати казочку про бруднулю, яка неохайно ставилась до посуду. І що ж з нею сталося? Казочка називається Федорине горе. Скаче сито по полях, а корито по лугах. За лопатою мітла вздовж по вулиці пішла. А сокири, а сокири так і сиплються з гори. І злякалася коза, затремтіла, як лоза. Що там сталось, що за знак? Не збагну собі ніяк. Мов та чорна, мов залізна та нога, подалася, пострибала кочерга. І помчалися по вулиці ножі. Ей, держи, держи, держи. І кастрюля на бігу закричала утюгу: Я кочусь, кочусь, кочусь і ніяк не зупинюсь. Ось і чайник за кофейником біжить, дзеленчить і деренчить, і торохтить. Утюги біжать, покрякуючи, через ями та калюжі перескакуючи. А за ними блюдця-блюдця, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, вздовж по вулиці несуться, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля. На склянки дзінь-ля-ля натикаються, і склянки дзінь-ля-ля розбиваються. І біжить сковорода біля води. Ви куди, куди, куди? А услід скакали кухлі та бокали, таці і графини посеред стежини.
Стіл плигнув з віконця з усіх ніг і побіг, побіг, побіг. А на тім на столі, наче вершник у сідлі, самоварисько сидить і гукає, і кричить: "Утікайте, ховайтесь, рятуйтесь!" І в залізну трубу: бу-бу-бу, бу-бу-бу. А за ними слідом з двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, бий вас град, поверніться назад. Та сказала їй корито: на Федору я сердите. І сказала кочерга: я Федорі не слуга. А фарфорові блюдця із Федори всі сміються. Ти не клич нас, ти не жди, ми не вернемось сюди. Тут Федорині коти розчепурили хвости, подались щодухи в путь, щоб той посуд повернуть. Чом дурні ви тарілки, пострибали, мов білки, сором бігать за воротами, з горобцями жовторотими. Он рівчак на повороті, ви потонете в болоті. Не тікайте, почекайте, повертайтеся назад. Тарілки ж біжать, сміються, а Федорі не даються. Краще в полі пропадем, до Федори не підем. Мимо бігла курка сміла і той посуд перестріла. Кут куди, кут куди, відкіля ви і куди? Посуд їй відповідає: в баби нам життя немає, не любила нас вона, била, била нас вона, запилила, закоптила, занедбала нас вона. Кут кудах, кут кудах, жить було вам просто жах. Так, промовив мідний таз, подивися ти на нас. Ми поломані, побиті, ми помоями облиті. Глянь у діжку, що у баби, завелися в діжці жаби, а заглянь лише в цибир, тьма тарганів там тепер. Ось тому ми всі від баби утекли, немов от жаби, і гуляєм по полях, по болотах, по лугах, до бабусі Нечепури не повернемось. І побігли вони на узлісся, через пні купину подалися.
А баба зосталась одна, і плаче, і плаче вона. Сіла б Федора за стіл, він також помчався, що є сил. Зварила б хоч капусняк, так кастрюлі не знайде ніяк. Весь посуд утік, дожени, зостались самі таргани. Ой, горе Федорі, горе. Мчиться посуд вперед і вперед, по болотах побіг в очерет. І чайник сказав утюгу: не можу вже йти по лугу. І заплакали блюдця, чи не краще б вернуться? І заридала корита: я розбите украй, розбите. Та блюдце гукнула в той час: ой, доганяє хтось нас. І бачать, за ними із темного бору йде шкандибає Федора. Та тільки стряслась дивина, стала добріше вона. Тихо за ними іде і пісню тихенько веде. Ой ви бідні, ви сирітки мої, утюги і сковорідки мої. Повертайтеся додому в цей же час, я водою з джерела помию вас. Я почищу вас пісочком, я обдам вас кип'яточком, і ви будете і знов сяять сонечко немов, а тарганів тих поганих геть я виведу, прусаків і пауків усіх я вимету. Мовила качалка: ой, Федору жалко, і сказала чашка, плаче бідолашка, і сказали блюдця, треба б повернуться. І сказали утюги, з нею ми не вороги. Довго-довго цілувала, милувала їх вона, поливала, умивала, полоскала їх вона. Вже не буду, вже не буду я свій посуд ображать. Буду, буду його всюду і любить, і поважать. Засміялися кастрюлі, самоварові моргнули. Ну, Федоро, що ж, гаразд, простимо на перший раз. Полетіли, задзвеніли до Федори до плити, стали жарить і пекти, будуть, будуть у Федорі і млинці, і пироги. А мітла, мітла, мітла заплигала, забуяла, замила, ні пилінки у Федори не залишила.
І обрадувались блюдця, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, і танцюють, і сміються, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля. А на білій табуретоці та на вишитій серветоці самовар стоїть, наче жар горить. Пихкотить він на бабу поглядаючи. Я Федоринці дарую, чаєм з цукром почастую. Пригощайся, Федора Єгорівна. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Так, це дуже цікава і пізнавальна казка. А хто головний герой? Правильно, Федора. А чи правильно вона доглядала за посудом? Ні, спочатку неправильно, тому посуд у неї і втік. Але потім вона виправилась і посуд до неї повернувся. Я сподіваюсь, ви зрозуміли і запам'ятали, як правильно доглядати за посудом. До побачення, малята!